Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо сьогодні
П'ятниця! П'ятниця!
Том Гендерсон активно пліткує в інтернетах, що 4A Games прямо зараз активно розробляє нову частину Metro. Ба більше, цю гру начебто вже можна пройти від початку і до кінця, тому варто очікувати анонсу вже найближчим часом.
Ну от, тепер ви забагато знаєте.
А тепер час поганих новин.
Sherlock Holmes The Awakened офіційно перенесли на кілька тижнів. У всьому, як завжди, винні.
Кляті москалі.
Реліз відтепер планують до кінця квітня, ну або пізніше. Також розробники поділилися, як тяжко готувати до релізу гру відразу на кілька платформ, особливо коли часто вимикають світло, а над головами прошмигують ворожі ракети. Поки Sony, Nintendo та Microsoft ігнорують E3, юбіки повідомляють, що з радістю завітають на цьогорічне шоу. Цитата. «Якщо подія відбудеться, ми будемо там, і нам є що показати».
Благаю, я вже достатньо побачив.
Декілька співробітників Respawn Entertainment накивали п'ятами від Electronic Arts, щоб заснувати власну незалежну студію Wildlight Entertainment.
Я відчуваю, ти не знаєш, як сказати англійською ідеально.
Ні, звісно, ні.
На чолі цієї організації буде Чад Греньє, колишній розробник Apex Legends. Розробники Like a Dragon Ishin створили безкоштовну демоверсію гри, яку вже можна помацати на всіх платформах, де релізиться гра.
Оце вже інша розмова.
Офіційно ж виходить проєкт 21 лютого. А вже 23 лютого до Marvel's Midnight Suns застрибне Venom. Мультиверсус. Гра остогидла геймерам, а піковий онлайн впав нижче 1000 одночасних користувачів. Embracer стверджують, що хочуть до 2028 року встигнути випустити 31 AAA проєкт.
А жопа не злипнеться?
Ні, не злипнеться.
5 з них розробляє студія, що подарувала нам останні Tomb Raider. Medium від Блюберів страшенно неоптимізована гра. Зможе запуститись на Mac.
Так, ви почули все правильно.
Завдяки програмному забезпеченню від Apple гра працюватиме набагато плавніше на яблучному залізі. А заграти на своєму новенькому Mac Air ви зможете вже цього літа.
Дай Боже.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос!